На позачерговому засіданні виконкому розглядалося шість питань, серед яких надання дозволу на проведення в місті Тростянець акції «Посади своє дерево». Активісти з партійної організації «Сила людей» звернулися до міської ради з проханням на місці, де раніше був так званий сад Поляковського, провести акцію по висадці саджанців фруктових дерев та кущів. Тобто на цьому місці зробити громадський сад з залученням до акції громади міста.
Чому, я так розумію, ці активісти звернулися до нас? Ця структура хоче після посадки ці дерева офіційно передати потім на баланс комунального підприємства, щоб не було потім спроб дійсно у когось виривати, знищувати, поливати якимось ядом і тому подібне, або робити таким чином, як зробили з цим садом, що ріс. Щоб він дійсно був громадський, щоб він був стояв на обліку і кожне дерево обліковувалося, мало свою вартість і тому подібне. От цією метою до нас звернулися в принципі, представники цієї політичної партії, але акція, сама акція не політична. Ну, взагалі зараз триває по всій країні такий місячник по озелененню території. Ви абсолютно ну, вірно зробили на минулому засіданні, прийнявши рішення про звернення до представників правоохоронних органів стосовно необхідності проведення перевірки і встановлення осіб, які здійснювали фактично видалення дерев, які росли по вулиці Набережній. Ці дерева не належали юридично Поляковському Віталію Михайловичу, вони не були ним оформлені юридично, хоча, в принципі, ми не заперечували проти такого оформлення, розуміємо, що він сажав. Вони також не були на обліку у нашій комунальній службі нашого чистого міста. В зв'язку з цим, я так розумію, що кримінальної відповідальності за нанесення фінансової шкоди, скоріше за все, нікому не буде. Але є інша відповідальність за знищення зелених насаджень, які повинні видалятися, любе насадження згідно відповідних нормативних документів, які затверджені в нашій державі.
Члени виконкому заслухали начальника поліції, який надав свою оцінку знищення минулого саду, зазначаючи, що кримінального провадження на даний час не відкрито за відсутністю заяви власника фруктових дерев, які були викопані невідомими особами. Саме тому ніяких перешкод для створення нового саду зі сторони закону він не вбачає.
Но в настоящее время заявлений о том, что кому-либо нанесен материальный ущерб, нет.
Ні со стороны Поляковського, ні со стороны горсовета. Справа буде порушена тоді, коли буде заявлення конкретно від суб'єкта, якому нанесен ущерб.
Як зазначив голова районної партійної організації «Сила людей», на даний час вже закуплені саджанці. Це і слива, вишня, яблуня, груша, смородина та малина. Акція по висадці буде проходити по вулиці Набережній на місці колишнього так званого саду Поляковського 16 квітня, початок о 8 годині ранку. Кожен бажаючий може приєднатися до цієї доброї справи. Обговорюючи це питання, члени виконкому запропонували долучити до акції благодійний фонд «Доброта», щоб тростянчани мали можливість приєднатися, не лише висаджуючи вже закуплені саджанці, а й, можливо, надати фінансову підтримку по закупівлі ще саджанців.
Ми дуже часто спілкуємося з різними комерційними суб'єктами. Фабрика та сама. Ми просимо їх не дарувати від них нам, да, якісь там дитячі майданчики, щось інше. А для цього в громаді створений благодійний фонд «Доброта», який веде бухгалтерський облік відповідний і тому подібне. Тобто я так розумію, що всі благочинники, які хочуть прийняти участь у закупівлі цього матеріалу, щоб вони всі зверталися до фонду «Доброта», і, можливо, це буде не 500 дерев, а 800, ну я умовно кажу.
Користуючись нагодою присутності на засіданні виконавчого комітету, начальник поліції торкнувся і питання стосовно безладу, який твориться біля АТБ в нічний час.
Будем откровенно говорить, ЖД вокзал стратегический объект в настоящее время. Но АТБ еще стал больше стратегическим объектом. Люди не идут ночевать вместе со мной, после 2 часов ночи там такое впечатление, что открывается 5 ресторанов Тростянца. Продолжаются пьянки. Спасибо хозяину установил камеры, теперь мы можем спокойно людей, как говорится, Идентифицировать, кто те или иные правопорушения делает.
Идентифицировать.
Буквально неделю назад выбили стекло в аптеке, которая находится с левой стороны аптека. Идентифицировали, люди есть, все, люди понесут наказание согласно закону. Но тем не менее, все прекрасно видят, что там творится. И основная масса, будем говорить, патруля находится там. Там собирается 70-80 человек.
Обговоривши це питання, члени виконкому запропонували більш детально ознайомитися з фактами правопорушень і винесли розгляд цього питання на майбутнє засідання, яке відбудеться 20 квітня. Звернувся міський голова до начальника поліції і по питанню продажу підакцизних товарів з-під прилавка.
Сейчас пройшла акція по місту Тростянцю стосовно Разъяснення жителям города необходимости именно, покупая товар, спиртні, алкогольні напитки, табачные изделия и бензин, брать чек, де в каждом кассовом чеке касса аппарата написано, сколько 5% іде в местный бюджет акцизного сбору. Так вот, люди звонят и говорят: "Юрий Анатольевич, приходим в магазин вечером или в бар, или сидим, выпиваем в баре. Мы даем деньги, нам человек и каже: "Нам чек, пожалуйста". Нам человек не приносит кассового чека. Говорит следующее, что ви знаєте, шановні, хазяїн запретив давати чеки, ліміт у нас якийсь є. Настойчиві требования не помогають. По суті, тим самим є дві напрямки злочинної діяльності. Перше – продаж товара, який, возможно, без акцизних марок, який, потому що акцизні марки всі йдуть заведені в реєстр і тому подобное. Второе, Б, это продаж товара без документов, без накладных, вообще без ничего, без обліку. По сути, это подпольная деятельность под видом официальной вывески официального магазина, официального бара. Вопрос. Чи можуть ваші граждане, які на очень часте наполягання дати чек, зафіксувати, що йому не видали чек з помощью офіційної установи відділення поліції в Тростянецькому районі?
Як пояснив начальник поліції, громадяни, які опинилися в такій ситуації, коли по їх вимаганню продавець не надає їм чек, мають можливість негайно звернутися до правоохоронних органів за телефоном 102.
В течение 5 минут выйдет оперативно-слідча группа со следователем, которая зафиксирует те или иные правопорушения, в меру своей компетенции изымет всю документацию и правильно, как вы говорите, передаст в органы, те, которые Расследуют те или иные правопорушения.
Налоговые.
Останнім питанням, яке обговорювалось на засіданні, було питання про затвердження кошторису фестивалю класичної музики «Чайковський фест». В цьому році фестиваль буде тривати один день. Крім того, місце його проведення дещо зміниться. До цього часу всі класичні фестивалі проходили в закритому приміщенні. В цьому році фестиваль «Чайковський фест» вперше в історії класичних фестивалів пройде на відкритому повітрі в круглому дворі.
До цього часу всі класичні фестивалі відбувалися в закритих приміщеннях, в філармоніях, в якихось інших там концертних залах, але не на відкритому просторі. Тому це дуже такий цікавий буде, скажімо так, експеримент. Причому інтерес проявляють до цього заходу київські різноманітні журналісти. Ми хочемо звести різних І телеканали, і якісь засоби масової інформації, щоб максимально поширити інформацію про цей захід, щоб цей фестиваль був не просто містечковим, а щоб він виріс дійсно в фестиваль серйозного рівня і, можливо, через там кілька років там грали серйозні міжнародні виконавці, це робиться сьогодні в той самій Варшаві на дні Шопена, і приїжджають із Японії, із Канади виконавці, і слухачі і тому подібне. Концертна частина передбачається попередньо з 18:00 до 22:00. Це в три, скажімо так, відділення концерт. Це джаз, музика, два колектива джаз, які грають на саксофонах. Це київські колективи, дуже відомі колективи в Україні, серйозні колективи. От. І також ми зараз говоримо про те, щоб залучити на цей фестиваль 64 чоловіка, це колектив філармонії, Харківський оркестр, Харківської філармонії, який би виступив з програмою, ну, щось типа музика кохання, всесвітньо відомі хіти. Тобто не Бах, Моцарт, а в рамках днів Чайковського, звісно, там пару произведень Чайковського, але і загально такий вечір, який би присвячувався, ну, нашим там жінкам, нашій молоді.
На цій позитивній ноті засідання завершилось. Нагадуємо тростянчанам, якщо ви бажаєте безпосередньо прийняти участь в історичній події для нашого міста, створенню громадського саду, приєднуйтесь. Чекаємо на вас по вулиці Набережній при виїзді з Тростянця в сторону Лебедина 16 квітня о 8 годині ранку. Просимо з собою мати лопати та відра.